Доброго дня, шановні друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такої красивої однокімнатної квартири в ЖК Долішній. Площа квартири 46 квадратних метрів, площа кухні у нас 12,5 метрів квадратних. Власники подбали про те, щоб відділити кухню від кімнати. Ось вони добудували оцю стіну. Ось так вона виглядає. Дуже гарне панорамне віконечко таке. Квартира світла досить. Двоконтурний котел буде присутній, тут він вже включений в ціну, також буде тепла підлога. Всюди, де буде плитка. Тобто це буде передпокій, ванна та сама кухня. Ось так виглядає кухня. 12,5 метрів квадратних. Висота стелі 2,70. Так, виходимо в передпокій, ось такий передпокій. Тут стоять броньовані двері фірми Калита, як всюди, в принципі, ставлять забудівельники. Дуже якісні двері, дуже надійні. Тут у нас буде ванна кімната, суміжний санвузол. Тут вже виведені навіть труби є. Ось так. Ну і безпосередньо сама кімната. Кімната простора, має нішу. Ось так виглядає ніша, там можна придумати собі все, що завгодно. Головне фантазія та ідея. Ось це така гарна буде світла кімната. Так само буде балкон, що доробляється. Що можу сказати? Зовнішнє оздоблення, бачите, декоративна цегла. Хочу сказати, що буде дуже красивий сам по собі мікрорайон, тому що вже видно самі навіть красиві будинки, як виглядають. Досить так красиво, досить ефектно. І буде закритого типу дворик внутрішній. Дуже красиво, дуже гарно буде все. Квартира тепла, утеплення зовнішнє 15-сантиметровим пінопластом, плюс дерево, плюс. Тобто буде досить класно. Квартира не кутова, дуже класно. Плюс до того, недалеко поряд знаходиться Калинова Слобода, відповідно є АТБ, через пару метрів переходити йде Сільпо, Фокстрот, Комфі. Ще трошечки далі на Мазепи знаходиться озеро та парк Шевченка. Дуже класне розташування. За всіма деталями звертайтеся по телефону, вказаному в описі. Всім гарного дня!